Грицики, на відміну від інших бур'янів, розмножуються з неймовірною швидкістю. За сезон одна рослина може дати кілька поколінь, причому проростати здатні не тільки зрілі, але і недозрілі насіння. Чи можна позбутися від бур'яну? Пастуша сумка, інша назва – сумочник пастуший, виростає на території Росії не тільки в помірних широтах. Її можна зустріти скрізь, крім арктичних районів, росте вона біля доріг, на сміттєвих звалищах, городах, ділянках, пустирях. Пастуша сумка, опис. Грицики – однорічна рослина сімейства капустяні. Висота бур'яну залежить від місця зростання і коливається від 20 до 60 см. Стебло тонке, прямостояче, біля основи стебла знаходиться розетка перистороздільних листя. Ті листя, що розташовані на стеблі, мають довгасту форму з цільним або зубчастим краєм, квітки білого кольору, невеликі, складаються з 4 пелюсток. Плід грициків – стручок серцеподібної форми невеликого розміру. Його довжина і ширина не перевищують 5-8 м, розташовані стручки по всій довжині стебла, насіння жовто-коричневе, дрібне, максимальна довжина 2-5 м. Незважаючи на невелику кількість насіння в одному стручку, кожна рослина за сезон здатна сформувати близько 40 тис насінин. Пастуша сумка розмножується тільки насіннєвим способом. Цвітіння грициків починається в квітні і триває до самої осені. Насіння дозрівають протягом усього вегетаційного періоду, починаючи з травня і закінчуючи вереснем. Обсипалися насіння можуть відразу почати проростати, з цієї причини молоді паростки грициків з'являються постійно, починаючи з весни і до глибокої осені. Виросли напередодні зими рослини йдуть під сніг, це озима форма грициків, і продовжують зростання навесні. З приходом тепла, навесні при підвищенні температури повітря приблизно до 10, проростання насіння відновлюється, найвищий відсоток проростання у насіння, які знаходяться недалеко від поверхні ґрунту, на глибині 2-3 см. Життєздатність насіння грициків зберігається протягом 6 років. Навіть пройшовши через травний тракт тварини, насіння не гинуть, хоча відсоток схожості зменшується. З'явилися сходи швидко рушають в зростання. Всього за 1-5 місяців вони проходять повний цикл розвитку і дають життєздатні насіння. Ще через 1-5 місяці з'являється наступне покоління рослин, і так 2-3 рази за сезон. З цієї причини пастуша сумка виникає на городі знову і знову і швидко поширюється по ділянці, як позбутися від пастушої сумки. Однак у грициків, на відміну, наприклад, від берізки або лопуха, є і слабке місце – поверхнева коренева система. Кущі видаляються з землі разом з корінням без особливої складності, потрібно лише вчасно виривати рослини, щоб не давати їм формувати насіння.
З огляду на те, що існує яра і озима форми бур'яну, починати цю роботу необхідно ранньою весною, видаляючи перезимували рослини. Зробити це можна за допомогою боронування. Молоду пастушу сумку можна закладати в компост разом з іншими травами. Якщо ж ви упустили момент і на рослині встигли дозріти насіння, то ці бур'яни потрібно спалити. В іншому випадку, підгодовуючи компостом культурні рослини, ви засмітите ґрунт насінням грициків. Якщо грицики засіяла велику територію, то можна використовувати такий прийом, як посів сидератів. Щільний шар коренів сидеральних рослин не дасть прорости насінню бур'яну і просто заглушить їх. У цього методу є іще один плюс: одночасно зі знищенням бур'янів ґрунт буде збагачуватися поживними речовинами. З народних способів боротьби з грициків можна використовувати оприскування рослин розчином оцтової есенції. До 4 л води додайте 1 л оцту і все перемішайте. Оприскати бур'яни, намагаючись уникати попадання розчину на листя культурних рослин, ще один спосіб боротьби з пастушою сумкою. Гербіциди тут вибір великий, позбутися від грициків вам допоможуть напалм, спрут екстра, лазурит, для газонів, магнум і лінтур. Розводити їх потрібно строго по інструкції, щоб не заподіяти шкоди собі і культурним рослинам. Корисні властивості пастушої сумки. Грицики, як майже будь-який бур'ян, приносить не тільки шкоду, але і користь. Причина в її хімічному складі. Надземна частина рослини містить вітаміни, винну, лимонну, яблучну кислоти, сапоніни, фітонциди та інші корисні речовини. Завдяки такому складу вона знайшла застосування в кулінарії, медицині та інших областях. Пастуша сумка в медицині. Лікувальні властивості грициків були відомі ще за часів стародавнього Риму. У наш час користь визнана навіть офіційною медициною. Лікарські засоби роблять з надземної частини рослини, зрізають траву в червні або липні. Вибирають тільки абсолютно цілі рослини, без ознак хвороби або пошкоджень. Препарати, створені на основі грициків, допомагають при багатьох хворобах. Їх приймають при внутрішніх кровотечах для лікування пієлонефриту як сечогінний і ранозагоювальний засіб. Крім того, грицики допоможе при холециститі, проблеми з шлунково-кишковим трактом, хворобах серця, підвищеному тиску і застосування грициків в кулінарії. Використовують грицики не тільки в медицині, але і в кулінарії. Особливим попитом користуються молоді листочки грициків сумки, тому що вони не тільки корисні, але ще і смачні. Молоду зелень додають в салати, перші страви і навіть в начинки для пиріжків, з них роблять пюре, кладуть в м'ясні та рибні страви, старе листя висушують, розтирають і додають в якості приправи до різних страв. Приправляти їжу також можна висушеними, а потім розмеленими насінням грициків. Одні дачники всіма силами намагаються позбутися від грициків, а інші, навпаки, використовує її на користь собі і своїм рідним. До якої категорії ставитеся ви?